12 питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету Прилуцької міської ради на засіданні, що відбулося 30 травня. Першочергово схвалили проект міської цільової програми «Розвиток культури і туризму» на 2023-2025 роки.
Дана програма розрахована на 3 роки. Залучення коштів територіальної громади становить від 55 до 70%, в залежності від року. Із загального обсягу ресурсів 7 мільйонів 216 тисяч, кошти бюджету громади складають 4 мільйони 359. Дана програма була розглянута та погоджена на депутатських комісіях, зокрема гуманітарній та бюджетній, та підтримана.
У програмі, окрім бюджетних коштів, передбачається залучення власних, які заробляють заклади культури Прилук, та небюджетних коштів, зазначила Ірина Лещенко.
Це проекти, гранти, заклади культури мають зараз гарний досвід залучення таких небюджетних коштів. Тобто навіть тут, що стосується блоку по туризму, тут в більшості кошти небюджетних джерел. Ну, зокрема, музей має гарний досвід і вони залучають ці кошти. 2023 рік кошти власних надходжень 6, небюджетні джерела 34%. 2024 рік власні надходження 3%, небюджетних 42%. 2025 рік 8 і 22 відповідно. Попередня програма розвитку культури і туризму, залучення коштів територіальної громади було 90%. Тут, я ж говорю, підхід інший від 55 до 70.
Члени виконкому одноголосно схвалили проект міської цільової програми «Розвиток культури і туризму» на 2023-2025 роки. Останнє слово за депутатським корпусом, який має розглянути і затвердити її на сесії. І ще одним рішенням від 30 травня виконавчий комітет підтримав звернення до Кабінету міністрів України щодо погашення заборгованості з різниці в тарифах комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання».
Даним зверненням ми звертаємося до Кабінету міністрів України, тобто виконавчий комітет Прилуцької міської ради. Нагадуємо, що 30 вересня 2021 року було підписано меморандум за участю, в тому числі Кабінету міністрів України, відповідно до якого не буде збільшено вартість за теплопостачання, але в свою чергу Кабінет міністрів України надає різницю в тарифах.
Держава має відшкодовувати різницю в тарифах для населення з 1 січня 2023-го. До цього це було покладене на місцеві бюджети.
З міського бюджету вже виділено було 17 мільйонів 600 тисяч гривнів відповідно до даного меморандуму. І головне, це останній абзац, ми просимо Кабінет міністрів України до 1 вересня 2023 року ліквідувати заборгованість перед даним підприємством, тобто перед Прилуким тепловодопостачання в розмірі 30 мільйонів 106 тисяч гривень.
Звичайно, що це 30 мільйонів – це величезні кошти. Це величезні кошти. Тим більше, якщо зараз ще немає різниці в тарифах, то йде наступний сезон опалювальний, що далі буде?
І населенню не можна піднімати, і хто буде виплачувати цю різницю в тарифах? Це дуже великі кошти. Якщо для нашого міста, то це понад 50 мільйонів у рік.
Олександр Сивенко зазначив, що аналогічні звернення за рекомендацією Асоціації міст України до Кабміну надсилають усі громади, теплогенеруючим підприємствам яких держава заборгувала за різницю в тарифах. Члени виконкому одноголосно підтримали дане звернення, як і погодили інвестиційну програму комунального підприємства «Послуга» у сфері поводження з побутовими відходами на 2023-2026 роки.